На центральному стадіоні Подільська справжнє свято. Нещодавно спортсмени спортивного клубу «Подільськ» представили Одеську область на командному чемпіонаті України.
Володимир Юрійович, знаємо, що у вас сьогодні є гарний привід, аби відсвяткувати перемогу наших подільських спортсменів. А розкажіть нам, будь ласка, про це більш детально.
Хотілося би похвалитися нашими спортсменами, вихованцями спортивного клубу «Подільськ», які прийняли участь у командному чемпіонаті України з легкої атлетики. Вони входили в збірну області.
Командний чемпіонат України проходив у Львові. Зібрались збірні легкоатлетичні команди з 22 областей України. І наші подільські спортсмени дійсно показали гарну підготовку. Так, чемпіонкою України з семиборства стала Вікторія Яцишина.
До семиборства входять такі дисципліни, як 100 метрів з бар'єрами, штовхання ядра, стрибки в висоту, 200 метрів, стрибки в довжину, спис і 800 метрів.
А твій найулюбленіший вид це?
Це, напевно, штовхання ядра і спис.
На твою думку, твої результати на змаганнях вищі, ніж на тренуваннях, чи нижчі через хвилювання?
Через хвилювання все-таки набагато більше. Цей викид адреналіну, він дає про себе знати, він прям несе вперед трошки.
Бронзовим призером з десятиборства став Михайло Осієвський, на думку котрого ці змагання були складними, адже з ними не було їх тренера.
Ці змагання були дуже тяжкими, тому що в нас не було основного тренера Бухарєвої Людмили Всеволодівни, але нам з підготовкою допомогли тренер обласної школи Владислав Анатолійович та Белоліпецьких Лідія Олександровна. Я змагався за дисципліною десятиборства. Туди входить 100 метрів з бар'єрами, стрибки у довжину, ядро, стрибки у висоту 400 метрів. Другий день 110 з бар'єрами, диск, жердина, спис та 1,5 кілометри.
Окрім чемпіонки Вікторії Яцишиної та призера Михайла Осієвського, на чемпіонаті виступали і інші спортсмени спортивного клубу «Подільськ». Так, наприклад, Крістіна Кушнір брала участь у бігових видах чемпіонату.
Я бігла 1,5 кілометри, 800 метрів та перший раз естафетний біг 400 метрів.
Яке місце зайняла твоя команда?
Ну, в естафетному бізі ми зайняли четверте місце. Бігла я четвертий етап, останній, найголовніший. Трішечки, ну, Трішечки не вистачило до третього, але будемо працювати.
А у штовханні ядра та метанню диска виступали Валерія Каразецька та Діана Руснак. Дівчатка достатньо довго займаються легкою атлетикою та саме цим видам приділяють найбільше уваги. Про свої враження від змагань юні спортсменки також поділилися з нашою знімальною групою.
Розкажіть нам свої емоції та враження, що ви відчували, коли робили якісь види?
Мені дуже сподобалося, відчувала кайф, адреналін, адже я дуже довго не була на змаганнях, особливо на Україні. Ми виїжджали на обласні змагання, але це все рівно не той рівень, що я хотіла. Я хотіла побити свій особистий рекорд, адже через деякі труднощі в мене цього не вийшло. Ну, я не засмучуюсь, я дуже вдячна своєму тренеру, що ми продовжуємо далі тренування і що завдяки Лідії Олександрівні я виїхала на змагання такого великого рівня.
Які види ти виконувала і які твої результати?
Я виконувала вид – це метання диску та штовхання ядра. В метанні диску мені все сподобалось, а от з ядром трохи не вийшло. Але я буду намагатися і прагнути вищих результатів.
Звичайно, рости завжди є куди. Але вже навіть зараз, як ми бачимо, Подільськ дійсно багатий на талановитих спортсменів. Ми вітаємо вихованців спортивного клубу «Подільськ» та бажаємо їм ще більше нових перемог. Не зупиняйтесь на досягнутому та продовжуйте працювати над своїми результатами. Ми віримо, що в майбутньому ви ще не раз прославите своє рідне місто. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.